Добрий день, малята! До нас сьогодні завітала в гості дівчинка Катруся. Катруся, привіт! Бачу, ти без настрою.
Привіт, малята! В мене немає настрою, бо мої друзі не хочуть зі мною дружити.
Катруся, може, ти їх чимось образила, була нечемна до них.
Де вони поділись? Вчора посварились, а сьогодні їх немає. Годі вже ховатись, хочу з вами гратись.
Катруся, ми з дітками можемо тобі допомогти. Ми можемо зробити аплікацію подружки дівчинки, тільки якщо ти будеш чемною.
Так, буду.
Тож зараз ми тобі покажемо її. Погляньте, яку гарну аплікацію я зробила. Як ви гадаєте, хто на ній зображений? Так, дівчинка. Це буде подружка для Катрусі. Давайте її розглянемо, що в неї є. Тулуб, голова, ручки, ніжки. На голові в неї волосся. А перед роботою, як завжди, зробимо пальчикову вправу. Діти, приготували свої долоньки та повторюйте рухи за мною. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей разом привітали. Давайте повторимо ще раз. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей разом привітали. Молодці, малята! Для нашої роботи нам потрібен картон, геометричні фігури з паперу, з них ми будемо робити дівчинку, клей, пензлик для клею та серветочки. Починаємо. Беремо кружечок, це буде голова. І ось так змащуємо клеєм від середини до країв. Та приклеїмо. Ось так. Тепер волосся.
Зайвий клей прибираємо серветочкою. Ось так. Так, тулуб. Так, руки, ніжки. Ось така гарна дівчинка з геометричних фігур в нас вийшла, яка вона гарненька. Спробуйте і ви зробити ось таку дівчинку вдома. Я впевнена, у вас все вийде. А наше заняття підійшло до кінця. Я гадаю, дівчинка Катрусі сподобається. До побачення, до нових зустрічей!